Допомагає встановити особу загиблого та дізнатися більше інформації, що сприятиме розкриттю кримінальних злочинів. У Хмельницькому запрацювала повнопрофільна Д Н К-лабораторія. Про особливості проведення досліджень говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Олег Савчук, завідувач відділу біологічних досліджень та обліку Хмельницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С. Тож, пане Олеже, ми вітаємо вас в нашій студії.
Бажаю здоров'я.
Пане Олеже, насправді, якщо ми будемо на початку говорити про повнопрофільну Д Н К-лабораторію, певно, спочатку варто було б зазначити, який шлях вона пройшла до початку повномасштабного вторгнення і в якому форматі вона працює зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Так, дійсно цікавий історичний шлях пройшла наша лабораторія, тому що якщо ми візьмемо дві тисячі двадцять перший рік, на той час, мирний час, спокійний час, ще навіть ніхто не планував і не здогадувався, що на базі Хмельницького ен де ка це буде відкрито повнопрофільну лабораторію. На той час не, не існувало такої можливості, та й, в принципі, і не було потреби, тому що на двадцять перший рік Вінницький ен де ка це повністю перекривав Д Н К-дослідження, які надходили з Хмельницької області, з Вінницької області, ну і частково з Чернівецької області. Е, вже після початку повномасштабного вторгнення, після початку усіх бойових дій, значно збільшилась кількість безвісті зниклих осіб, ну і родичі почали звертатися в поліцію, що не виходять на зв'язок їхні родичі. Відповідно, постало питання, що потрібно якомога більше встановлювати профіля родичів безвісті зниклих наших солдатів. Відповідно, що один центр на дві, на три області не міг справитися з таким великим навантаженням, було прийнято рішення, що необхідно запроваджувати лабораторії, які зможуть встановлювати профіля. Відповідно, за один день повнопрофільну лабораторію не побудуєш, не сплануєш. На той час Хмельницькому ен де ка це було передані мобільні генетичні аналізатори, які називаються Rapid Hit, давали змогу працювати лише з зразками живих осіб. І спочатку це був один прилад, пізніше ще додали нам інший, другий прилад, і на двох приладах ми встановлювали профіля родичів безвісті зниклих. Певні переваги є, певні недоліки. Загалом прилад досить таки зручний, зручний для експерта, тому що цей прилад він виконує всю роботу самостійно. Mm-hmm. Так, недолік в тому, що лише один об'єкт протягом півтора години можна дослідити, але перевага того, що є мінімальне втручання експерта в роботу приладу. Тобто, завантажуючи зразок, через півтора години ми отримували три варіанти результату. Перший варіант результату – це червоний, не вдалося, тобто треба знову переставляти або перевилучати зразок. Другий варіант Жовтий галочка, тобто потрібно звернути увагу, є певні нюанси, але в принципі такий профіль є придатний для ідентифікації і його поміщали в базу. Ну і у випадку, більш частих випадках це був зелений зразочок, який повністю відповідає всім вимогам для поміщення в базу. Пізніше, після е, того, як е, напрацювали певну схему, навантаження не зменшувалося і постало питання, як пришвидшити максимально е, встановлення Д Н К профілів родичів безвісті зниклих. Відповідно, Державним національно дослідно-експертним криміналістичним центром в місті Київ було надано генетичний аналізатор тридцять п'ять два нуль, який допомагає і е, дає змогу працювати на пряму ампліфікацію. Е, пряма ампліфікація дала змогу нам протягом вісьми-дев'яти годин встановлювати близько дев'яноста зразків родичів безвісті зниклих. Але теж є нюанс, що ми могли працювати тільки з зразками родичів безвісті зниклих, тобто з зразками живих осіб, грубо кажучи. Проте, якщо ми будемо порівнювати часовий діапазон, якщо на двох рапідах ми могли встановити в день від чотирнадцяти до вісімнадцяти профілів, то за рахунок генетичного аналізатора тридцять п'ять два нуль прямої ампліфікації ми можемо встановити за день дев'яносто об'єктів. Якщо брати той часовий проміжок, то це буде е, два рапіда вісімнадцять і генетичний аналізатор прямої ампліфікації е, близько двадцяти чотирьох — тридцяти шести профілів. Тобто майже в рази в рази це пришвидшувало роботу щодо встановлення самого Д Н К профілю. Вже на сьогоднішній день відкрилась повнопрофільна лабораторія. Повнопрофільна лабораторія дає змогу нам працювати з будь-яким біологічним матеріалом, який можна ідентифікувати. Це не лише родичі безвісті зниклих, це матеріал кров, волосся, шкірні покриви, м'язова структура, зуби, ну, матеріал кісткового походження.
Ну, тобто і речі ви також можете, так, відповідно досліджувати?
Дійсно, так, речі це є слідова ідентифікація, це одна з найінформативніших, тому що якщо людина залишила якусь річ там, при військовій частині, при, можливо, в домашніх умовах десь залишила, це станок для бриття, гребінець, ну, предмети, які найбільш контактували з поверхнею тіла особи. І теж можна встановити профіль з даних предметів, і він є теж одним з найінформативніших, найточніших для того, щоб ідентифікувати невідомого солдата.
Пане Олеже, якщо ми говоримо про ен де ка це, які зараз працюють і діють в Україні, скільки загалом ми маємо саме повнопрофільних Д Н К-лабораторій?
Ну, на сьогоднішній день відкрито вісімнадцять повнопрофільних Д Н К-лабораторій, але плани в Міністерстві внутрішніх справ, щоб кожна область мала свій Д Н К-центр, свою повнопрофільну Д Н К-лабораторію для того, щоб розвантажити повністю сусідні області. Тобто кожна область повинна бути устаткована повнопрофільною Д Н К-лабораторією для того, щоб всі матеріали, які відбиралися, вилучалися в цій області, опрацьовувалися на місці. Тобто, щоб не слідчі з Хмельницької області не передавали матеріал там Вінницький Н Д К Ц, Чернівецький чи Київський, як було раніше. Так, є певні особливості. Дослідження мітохондріальної Д Н К, до прикладу, можуть зробити тільки в Київському Д Н Д К Ц, тому є певні нюанси з цим відбором. Але план дії такий, щоб в кожній області працювала повнопрофільна Д Н К-лабораторія.
Ну, власне, з яким біоматеріалом ви працюєте, ви вже розповіли. А щодо навантаження на на лабораторію, яким воно є нині, скільки зразків можете опрацьовувати, можливо, така хоча б середньостатистична так, інформація, яка є.
Ну, на сьогоднішній день навантаження понаднормоване, воно максимально завантажене. Експерти по можливості працюють, ну, в будні звичайні дні, також по можливості, згідно законодавства, виходять також і на роботу вихідні дні, суботу, неділю, опрацьовується матеріал, його дуже багато. Намагаємося зробити якомога швидше. Пріоритетність передаємо все ж таки бойовим діям, особам, які шукають своїх родичів. Але окрім цього, відповідно, криміналу не зменшилося. Злочину, там, крадіжки якоїсь там мінімальної, її, ну, вона є, вона присутня. І нам її треба теж профілювати. Згідно закону, ми повинні профіля встановлювати підозрюваних і поміщати їх також в базу. Це нам забезпечить в подальшому е, попередження скоєння повторних злочинів. Тобто, якщо позбавлений волі вже е, профіль поміщений його в базу, і після того, як він відбуває тимчасове покарання, виходячи з місць позбавлення волі, навіть якщо він скоїть якийсь злочин, то відповідно повторно буде відібраний його букальний епітелій, і це є доказовою базою того, що дійсно ця особа причетна до того чи іншого злочину.
Пане Олеже, всі ми знаємо про те, що через те, що є велике навантаження, є різноманітні обставини, що Д Н К експертизу, дослідження оперативно зробити не вдається. А чи не ризикуємо ми, що цей біоматеріал, наприклад, не буде містити вже такої, ну, ґрунтовної інформації, навіть якщо ми говоримо, там минає кілька місяців, роки, тому що теж таке може бути?
В нормі речові докази біологічного матеріалу повинні зберігатися в належних умовах, але так як в нас в країні відкрита агресія, відкрито присутні вбивства, то біоматеріал ми не можемо гарантувати, яке його було збереження протягом року, півтора, ну, грубо кажучи, навіть три роки назад. Тобто, якщо людина загинула і її не можна вилучити, скажімо так, біоматеріал з поля бою, вона там може пролежати і півтора року, і, і два, і відповідно гнилісний матеріал вже досить швидко, скажімо так, поглинає. І потім досить складно ідентифікувати профіль, тому що це йде система очистки, спеціальна е, протоколом затвердженим е, робота з кістковим матеріалом і встановлення в подальшому профіля е, невпізнаного тіла. Е, Щодо взагалі нормального, скажімо так, вилученого матеріалу зразки живих осіб, вони можуть зберігатися досить тривалий час, якщо немає дії прямого сонячного променю, а ультрафіолету і взагалі будь-яких хімічних, механічних чинників на цей об'єкт, він зберігається досить довго. Траплялись випадки, коли колеги з, з нашої структури встановлювали профіль, але вони не знали цього, і це був профіль особи, яка зникла за часів Другої світової війни. І експерти довго опрацьовували цей матеріал, але все ж таки вдалося встановити профіль тієї особи і в подальшому її ідентифікувати. Відповідно, там судові справи, я не знаю, які далі відбувалися, але це, грубо кажучи, це був чийсь прадідусь або прапрадідусь, і профіль був встановлений.
Пане Олеже, хто здійснює забір цього біоматеріалу? Чи це працівники вашого центру, чи ні? Розкажіть, будь ласка.
Забір біологічного матеріалу живих осіб може відбирати як судовий експерт, залучається як спеціаліст.
Угу.
Так, зараз люди, коли звертаються в відділи поліції, відбирає слідчий або криміналіст, відповідно оформлюються всі документи, затверджуються підписами і складається відповідний протокол, акт, картка відбору букального епітелія. Ну, якщо немає можливості, до прикладу, коли суд виставляє ухвалу для встановлення батьківства або материнства, і людина не може прибути до Хмельницького ен де ка це для відбору зразків букального епітелію, таким чином, відповідно, будь-яким кваліфікованим медичним представником може здійснитися відбор букального епітелію.
Угу.
За рахунок того, що людина може звернутися в бюро СМЕ, в лікарню або в поліклінічний якийсь заклад, можливо, навіть і за кордоном. Відповідно, складається вся необхідна документація, яка затверджує дійсно достовірність цих зразків, і відбирається букальний епітелій. Вже працюємо в подальшому з букальним епітелієм той, який нам присилають. Але все ж таки найкращий варіант, особливо в судових справах, батьківство, материнство, коли одночасно всі з'являються до нашого центру для відбору зразків букального епітелію. Відповідно, це все оформляється належним чином документами і обов'язково фіксується на відеозапис з звуковим записом для того, щоб, можливо, буде необхідно вилучення для судової справи.
Угу.
А від чого залежить термін виконання експертизи? Зрозуміло, певно, що кожен випадок дуже індивідуальний, але все ж таки.
Саме от термін виконання залежить від самого матеріалу, який надійшов на дослідження. Відповідно, якщо це зразок букального епітелія живої особи, це значно швидше, тому що процес очистки і підготовки, правопідготовки його для дослідження займає менше часу. Відповідно, чим більше складний матеріал, тобто зазнав гнилісних змін, деформація, відповідно, якась деградація відбулася і так далі, з цим матеріалом все складніше і складніше працювати.
Ну, от маю інформацію, що зразки чоловічої статі, так, зразки осіб чоловічої статі досліджуються, ну, скажімо так, довше. Це якийсь один з стереотипів, міф, чи це дійсно так?
Це насправді міф і один з міфів про Д Н К-лабораторію. Його ми зараз розвіюємо безсумнівно, тому що приладу немає різниці, чи це чоловічий Д Н К-профіль, чи це жіночий Д Н К-профіль, чи це маленької дитини, чи повнолітньої особи. Прилад, грубо кажучи, фотографує ту певну ділянку Д Н К і відображає її. А якщо у нас це жінка, то відповідно у неї є дві ікс-хромосоми, він фотографує це, відображає ці хромосоми на профілі. Чоловічий профіль, відповідно, має ще Y-хромосому, він теж буде фотографувати її і відображати в профілі. Тому той час, який прилад витрачає на ідентифікацію Y чи X хромосоми, він є однаковий. Чи це пуста, тобто жіночий профіль, пустий Y і немає там чоловічої лінії, чи це жіноча лінія, залишиться лише два ікси. Тому це міф. Ну і так само, як ще один міф зародився на початку повномасштабного вторгнення, що Д Н К-профіль – це чіпують населення, якусь там ідентифікацію відбувається, але наш Д Н К-профіль, він є інформативний лише для підтвердження або спростування приналежності тої чи іншої особи. Тобто в цьому Д Н К-профілю неможливо побачити, чи це людина темношкіра, чи світлошкіра, чи рудоволоса, блакитного ока, чи чорного ока. Так, ми можемо побачити, чи це чоловік, чи це жінка, і все. І вже в подальшому, якщо ми будемо порівнювати, до прикладу, якщо ми беремо батьківство, тому що у дітей половина Д Н К-профіля йде від батька, половина від матері. І вже коли є ідентифікація і чи дійсно дитина є дитиною цих батьків, то там йде вже порівняльний аналіз, який підтверджує або спростовує факт батьківства в даному. Тобто спочатку досліджується батько, потім досліджується профіль дитини, і вже ми можемо побачити, чи варто далі працювати з профілем матері, тому що якщо немає локусів і немає алелів в профілі дитини ймовірного батька, відповідно ми спростовуємо це батьківство, навіть його далі, грубо кажучи, не обраховуючи і не ведемо всі статистичні розрахунки.
Ми говорили про те, що в умовах повномасштабної війни здійснюється власне навантаження на Д Н К-лабораторії. Якщо ми говоримо про забір матеріалів щодо родичів, хто може здавати цей біоматеріал, чи тільки про найближчих родичів зараз йде мова, аби потім встановити особу, до прикладу, ну, безвісти зниклого?
Ну так, дійсно, найбільш інформативно є родичі прямої лінії, це діти безвісті зниклого, якщо ми беремо солдата, який, можливо, загинув і треба ідентифікувати його особу, букальні епітелії дітей або батьків, якщо є змога. Але трапляються випадки, коли немає близьких родичів, відповідно, потрібно встановлювати вже профіля ті, хто найближче рахується. Тобто брат може бути, сестра, можливо, є по материнській лінії якийсь родич, але знову ж таки це особливості, це досить складний процес, тому що не завжди система може показати збіг, там, до прикладу, особи, яка зникла безвісті, з профілем бабусі, чи, там, чи тітки, чи дядька по, по лінії. Ну і відповідно, звичайно, найкращий варіант – це коли є батько або хоча б син, тоді приходить дослідження, встановлення, ідентифікація особи за рахунок не двох родичів, а одного родича, але двома методиками. Відповідно, це ми знову ж таки повертаємося до попереднього питання, коли по чоловічій лінії вона є особлива, тому що Y-хромосома, чоловіча хромосома, вона передається по чоловічій лінії незмінно. Тобто, якщо зник батько, то у його сина, у дідуся, тобто у його батька, Y-хромосоми будуть однакові. Вони не повинні змінюватись, вони не повинні мати якісь відхилення. Тобто чоловіча Y-хромосома, вона є ідентичною, і це є другий метод, і, в принципі, це є метод, який підтверджує належність тої чи іншої особи.
Пане Олеже, от ви говорили, що ви тісно співпрацюєте, зокрема, там з експертами, так, з слідчими. А чи можуть родичі безпосередньо звернутися до вас, аби дізнатися результати, висновок тієї чи іншої експертизи, чи ні?
Так, дійсно ведеться телефонний режим, телефони наші, нашого центру, наші робочі телефони, вони оприлюднена інформація. Люди, які здавали зразок букального епітелія, можуть зателефонувати, дізнатися, чи профіль поміщ... переданий на поміщення в базу, чи не поміщення. Всі решта інформацію ми не можемо надати, тому що ми нею не володіємо, це раз. А по-друге, висновок експерта – це є інформація конфіденційна, і її може надавати тим чи іншим людям лише слідчий, який призначив цю експертизу. Ми намагаємося пояснити людині максимально все, що ми можемо пояснити, все, якою інформацією ми володіємо. Все решта за це відповідає слідчий, який веде цю справу. І тому особам також треба звертатися до слідчих для уточнення якоїсь певної інформації.
Пане Олеже, з матеріалами працюють спеціалісти, власне, якого профілю, якщо ми говоримо про е, саме відділ біологічних досліджень та обліку?
Ну, е, спеціалісти працюють, вимога до спеціаліста обов'язково це освіта повинна відповідати, це повинна бути медична або біологічна освіта, тобто це не може бути е, особа, яка там стороння, допущена до роботи з матеріалом. Е, Відповідно, кожен експерт несе кримінальну відповідальність за свій висновок експерта. Тобто те, що він написав і встановив або спростував, він несе кримінальну відповідальність. Відповідно, е, при розгляді судових розглядів е, суд може залучати експерта для подальшого пояснення. І експерт повинен прибути і подати певні пояснення, якщо є в цьому дійсно е, необхідність. Е, Щодо м, випуску експертизи, обов'язково експерт, який навчається, спочатку він проходить підготовку на місці, потім він їде на спеціальну підготовку в Центральний державний національно-дослідний експертно-криміналістичний центр, де проходить е, всю практичну, максимально всю практичну підготовку, і в подальшому, по завершенню навчання, е, він повинен скласти іспит для отримання допуску. Лише тоді, коли експерт отримав допуск по певному, по певній спеціалізації, він може випускати ту чи іншу експертизу. Відповідно, підготовка йде досить інтенсивна, потужна, а зараз на часі досить багато експертів, які проходять підготовку і навчання е, в Київському Д Н Д К Ц.
Тобто ті, які в перспективі можуть поповнити лави, так, вже центрів в Україні.
Е, Так, вони не те, що можуть поповнити, є необхідність в поповненні цієї лави, і ця кількість <laughs> значно збільшилась з, до прикладу, з двадцять другого року по, по двадцять п'ятий рік набагато більше стало е, експертів, які проходять підготовку, тому що є в них необхідність.
І, пане Олеже, якщо можна, на завершення програми, коли ми говоримо про те, коли звертаються до вас громадяни, зокрема щодо фактів встановлення спорідненості, так, це вже в приватному порядку до вас звертаються і це вже відбувається на платній основі?
Е, так, є така послуга, платна основа. В такому випадку, якщо людина звернулася і хоче встановити або спорідненість, або батьківство, може бути платна, надана платна послуга, звертається він в наш центр, е, відповідно оформлюються всі документи. В експертному дослідженні ми можемо навіть не вказувати прізвище, ім'я по батькові, тобто ми вказуємо об'єкт номер один, е, чи споріднений з об'єктом номер два, ну чи там номер три, якщо є ймовірна е, матір і ймовірний батько.
Угу.
Е, Але така робота виконується лише після того, коли людина е, здійснила оплату за дану послугу, м, е, і в кінці дослідження їй е, надається е, висновок експертного дослідження, який можна потім використовувати надалі в якийсь доказовий метод. Е, Питання є в м, експертизах, які призначає суд, е, тому що для суду, для встановлення батьківства досить важливо, коли є ймовірний батько, дитина і матір. Е, Тобто факт, прямий факт батьківства встановлюється в даному випадку, коли є три особи. Тому що якщо є у нас лише дві особи, дитина і ймовірний батько, то таким чином е, ми можемо встановити спорідненість. І буде звучати е, термінологія, що с- наявна спорідненість між особою об'єктом номер один і особою об'єктом номер два. Е, Чи це Доказово чи не доказово, це, в принципі, вирішує далі суд і бере ті чи інші матеріали до уваги.
Угу.
Єдине, що за цим теж, теж слід досить таки чітко слідкувати і не допускати. Якщо неповнолітня дитина, то у неї відбирає букальні епітелії лише опікун офіційний або матір. Ну і також є фактор обов'язковий такий, скажімо так, який може повпливати на профіль Д Н К. Якщо це дитина на грудному вигодовуванні, то потрібно маму попросити заздалегідь, щоб вона хоча б годину до відбору букального епітелія не годувала дитину, тому що кисломолочні продукти вони впливають на Д Н К, і це вже неодноразово так спостерігалося, коли профіль трошечки зовсім не можна ідентифікувати після грудного вигодовування.
Угу.
Це є певна особливість.
Врешті питань ви вже співпрацюєте в рамках, певно, кримінальних проваджень, так, і безпосередньо відбувається вже дослідження.
Е, ну, майже, майже вся робота зараз відбувається з кримінальними провадженнями.
Угу.
Слідчі встановлюють, е, оформляється постанова, відбирається букальний епітелій і призначається в той чи інший ен де ка це. Відповідно, е, немає потреби слідчому конкретно прив'язуватись до якогось ен де ка це, але наші, скажімо так, ті, хто з Хмельницької області, слідчі з управлінь поліції по області, вони призначають і будуть призначати в подальшому до Хмельницького ен де ка це. Раніше вони цього не могли зробити, тому що вся, слід, всі слідові докази, всі слідова інформація, яку можна було встановити, це робила Вінницьке ен де ка це або Чернівецьке ен де ка це. На сьогоднішній день Хмельницьке ен де ка це теж має змогу працювати з матеріалами слідів і вилучати матеріал той, який можливо буде для підтвердження, чи та чи інша особа була в контакті з тим чи іншим матеріалом.
Пане Олеже, ми вам дуже дякуємо за роз'яснення в рамках програми «На часі».
Дякую вам.
Дякую. Шановні глядачі, в ефірі була програма «На часі». Сьогодні ми говорили про те, що в Хмельницькому запрацювала повнопрофільна Д Н К-лабораторія. Дякуємо, що дивитесь. Наближаємо перемогу.